Привіт, друзі! Сьогодні буду говорити про Starknet і сьогодні хочу розказати вам, е, наскільки круто будувати на Starknet. Отже, багато розробників зараз е, придивляються, на якому блокчейні будувати свій продукт, на якому е, блокчейні розгортати свою дапку або щось своє, що взагалі будують. Е, Дуже багато розробників, які дійсно вибирають блокчейн. Хочу нагадати, що Starknet дійсно передове Layer два рішення, яке фактично реалізує будь-яку вашу ідею, тобто е, будь-яка ідея, яка є задумана для реалізації, можна розгорнути на Starknet. Е, Є своя мова програмування Cairo, яка підстосовується під будь-яку ідею, під будь-який е, продукт, який можна розгорнути. Це дуже класна, унікальна штука, яка розроблена командою Starkware. І зараз вона тільки прогресує і додає нові функції. Тому, якщо ви розробник, придивіться, будь ласка, до Starknet, не фінансова рекомендація, D Y R, будь ласка. Але це дійсно дуже кру- крутий, класний інструмент, на якому дійсно можна будувати будь-який власний додаток, розвивати свій стартап і втілювати будь-яку ідею. Тому е, всім е, рекомендую. Starknet – топовий проект. Всім па-па.